Сьогодні останній день літа. Закінчується короткий сезон умовно доступних фруктів. І зараз їх у магазинах навалюють такими купами, що вони навіть починають підгнивати. Звісно, ми їх не купуємо, хоча їсти їх цілком можна. Адже саме перестиглі, злегка підгнилі фрукти, на які ми так зневажливо дивимось, є справжніми винуватцями алкоголізму у Homo sapiens. Насправді, розщеплювати етанол у кількості, що дозволяє випити пляшку віскі за один вечір, людство навчилося відносно недавно. Буквально десяток мільйонів років тому, коли у наших предків виникла чергова мутація. Вона закріпилася саме тому, що дозволяла їсти трохи переброджені фрукти і не падати замертво, а навпаки, навіть під хмелем, сяк-так продовжувати функціонувати. Щоправда, зі збоями. Під впливом алкоголю безрозсудно поводяться навіть рибки даніо, які, між іншим, є одним із лабораторних видів для вивчення згубного впливу алкоголю, як на розвиток ембріонів, так і на поведінку в дорослому віці. Скажімо, захмелілий даніо стає сміливішим. Правда, краще б він цього не робив, оскільки перестає боятися хижаків і, звісно, гине швидше. Люди й рибки не єдині, кого алкоголь штовхає до дивних рішень. Якщо у планарії, такого плаского хробака, знаменитого своїми здатностями до регенерації, відірвати голову і вирощувати нову в оточенні алкоголю, то нова голова відросте, тільки буде помітно тупішою. Загалом, уміння переробляти етанол нам потрібно лише для того, щоб купувати й їсти переспілі фрукти зі знижкою. Тому, проводжаючи сьогодні останній день літа, підіймаймо келихи з шампанським обережніше.